Всім доброго дня. Ми, точніше я, на риболовлі. Будемо зараз розкидати макушатники. У нас стоять три жерлички закинуті. Карасика наловили. Мали на сьогодні поставити жерлиці, і котик наш всіх карасиків опроходив. десять штучок карасів він опроходив. Ось так. Так що зараз качаємо, качаємо лодку. Човен саме, саме гірше те, що це не люблю качати човен. Займає багато часу, хочеться вже пошвидше на водойму. Річка Ворона. Е, будемо розкидати макушатники і будемо перевіряти жерлички на щупака. Так що зловимо, не зловимо, не знаю. Будемо бачити, а вже, думаю, буде цікавіше на наступний раз, коли вже будемо перевіряти все разом в комплексі, і жерлички, і макушатники. Так що все рівно дивіться, можливо, щось буде і цікаво, якщо жерлички стоять, подивимося, чи є щучий жор, чи немає. Все побачимо, так що цікаво вам перегляду. Включаємося на воді. Так, глядачі, дивіться, четверта жерличка і є щука. Не знаю, як я маю її зараз гарно витягти, щоб вам показати її. Дивіться, жерличка є. Б'ється. Може і велика навіть бути, ви знаєте. Досить така непогана щучка. Ось. Добре взяла вона, бачите. Ох. Витягую. Глядачі, щука дуже хороша. Така десь півторачка. Краще покажу вам її на березі, тому що дуже б'ється. І вже прийде нам кріплення на нагрудне кріплення. І вже вам покажу і краще. Добре взяла, так що сезон відкритий. Можете ставити вподобаючку. Будемо її відстібати і будемо перезаряджати. Карасиків немає, в принципі, потім наловимо карасиків і будемо щучку ми ловити. Виглядає оснастка на коропа, макушатники, шпульки, все як я розказував. Риба є. Дивіться, щучка на півлодки. Десь півторашечка така вона. До двох кілограм. Ось так. Так що річка Ворона. Закидаємося. Позакидали макушатників. Одну жерличку тільки зарядили. Тут всі жерлички, решту, всі карасики збиті. Карасів немає. Так що пливемо, докидаємо ще два макушатника і на берег. Глядачі, все супер. Чотири жерлички. Одна спрацювала. Щучка ззаді є, як бачите. Ось так. Е, що вам скажу? Всі, хто любить риболовлю, можете вже пробувати розкидати жерлички, тому що вже щука почала ловити. Бомбезно. Вже бачу всі жерлиці пусті. Чотири штучки я закинув. Дозволено в загальному п'ять. Чотири штуки закинув, три пусті. Карасик збитий і одна спрацювала. І, до речі, спрацювала та, що через зябра. Через зябра пропихаєте тросик, заводите гачок, тройнічок в, в рот живцю і спрацювала щука. Щука непогана, до двох кілограм. Зараз вам ще краще її покажу. Дивіться, яка гарна красота. Річка Ворона. Бомбезно взагалі. Затрим-, відтримуєш задоволення, просто відпочиваєш. Чесно, там година цієї риболовлі настільки приносить задоволення, що капець. Є ще заряджені макушатники, ось ззаді мене стоять. Закинули ми три, закинули і ще два. Є повз мене, зараз закинемо там біля нашого місця, біля кладки. Ось так. Так що, дивіться, яка гарна природа. Рекомендую вам усім, хто любить риболовлю, не тратьте ви великі кошти на оснастки, не купляйте дорогі вудочки, там Бог знає, по п'ять тисяч, по шість, нічого вони не дають, нікого не слухайте, задоволення можна отримати від звичайної риболовлі, краще купіть собі човен. Човен дорого не коштує, там в середньому десять тисяч гривень, цей човен у нас вже старенький, цьому човну вже, напевно, що ну, десь років двадцять п'ять точно. Вже все відлітає, все вже це і вже, в принципі, навіть з товаришем думали, вже, вже п'ять років думаємо купити човен, але ще є, вистачає цього човна. Але все ж таки прийдеться човен купляти, тому що човен це є річ, де ви можете зайти в Такі фактично непролазні місця. Берегом, ви дивіться, берега повністю заросші. Ви ніяк взагалі не дійдете до води, тому що вже раніше паслися корови, трошечки випасали траву, трохи це все як от виїдали, люди ходили, було багато людей, діти купалися, було багато-багато все веселіше. Зараз досить так все сумно, все позаростало, ці місця, де колись ми купалися в дитинстві, все заросло, нічого, нікого вже тут немає. Ось так. І тому я рахую, що ви, що взагалі мати човен — це плюс, дуже великий плюс. Вам сподобається, чесно. Чи навіть просто поплавати, просто відпочити. Отак дивіться, наскільки водичка взагалі розслабляє, вона так, водичка чиста. Все супер. Я бажаю всім гарних, результативних, е, тихих полювань. Риболовля — це тихе полювання. Воно надихає людину, потрібно, хто має можливість по максимальному відпочивати. Відпочинок, відпочинком, я вважаю, це наодинці з природою. Е, багато про що можна аналізувати, думати. Так що, по суті справи, що ще вам хочу сказати, що е, обов'язково не забудьте підписатися, буде багато риболов, риболовль. Будемо показувати, як ми ловимо рибку. Чесно, часу взагалі не маю. Ні з роботою, ні з чим так вириваюсь, тому що хочу щось вам показати, зазнімкувати. І так лечу, в принципі, спішу, спішу і пробую щось робити. Можливо, якісь відео коротенькі, якісь, можливо, задовге, вибачайте. Все, в подальшому будемо вдосконалюватись. Працюємо на благо того, щоб вам було цікаво дивитися. А ми весь час хочу вам щось показати новесеньке. Ось так. Так що не забудьте підписатись. Обов'язково поставте вподобайку. За щуку обов'язково. Зараз вам покажу її на березі, де вона є. От бачите, ззаді. Ось вона є ззаді. Я вам покажу. Йдемо, що розкидаємо ці макушатнички два і вмикаємося на березі. Бачите, один з макушатників ви так ніколи не зможете з берега закинути. Такий хороший корч. Шпуля чим добре червона, що потім гарно видно, тому що то забувається, де ти закидаєш, трошки забувається. Тут макушатник, бачите, шпуля. І там далі, якщо бачите, де? З лівого боку в тих корчах ще один. Тут де яма. Із ями виходимо на брівку. Тут трошки затяжна яма така.
Не знаю, скільки тут метрів десь, зараз вже одна я достати веслом не можу. Ось так. Така заводь. Тут риба є, короп тут тримається. Тут дуже гарне місце. Там далі вже на столик. Зараз тут кидаємо жерлицю одну. Перепрошую, жерлицю вже все переплуталося, тому що я закинув і жерлиці. Ну, жерлиця одна тільки заряджена, а три вже спрацьовані і гачки порожні. Ловимо карасики, тоді будемо їх заряджати. Така гарна природа, правда? Йдемо далі. Наше місце так виглядає з води. Ось таке воно. Кладочка. Тут ми закинули ще один макушатник. Ну, яма дуже велика, треба буде взяти довгу жертку, поміряти. Тому що яма тут дуже класна. Взагалі бомбезна. Накинули на ямі, будемо бачити, будемо переміщати з ями на брівку, на броди. Будемо переміщувати там далі. У нас є дуже гарні місця. Туди вверх будемо також пробувати переміщувати. Вниз, вверх будемо шукати рибу. Ось так, кладка дуже класна. Можна нормально вилізти. Це бомбезно. Рекомендую. Рекомендую робити собі свої місця такі потаємні, знати про них. І обов'язково успіх вам гарантований. Виходимо на берег, дивимося трофей і їдемо додому. Так, глядачі, щучка, трофей наш сьогоднішній. Стаємо її з підсака. Ось такий. Ось така щучка. Ось така в неї. Дуже гарна. Ну, така я кажу, півтора кілограма. Досить так непогано, нормально. Можна ловити. Риба є. Риба є. Е, я думаю, що ми дасть час, дасть Бог здоров'я, будемо гарно цього року ловити, здобувати трофеї. Так що підписуйтеся. Трофеї завжди, в принципі, є. Трошки більше, трошки менше, менше відпускаємо, більше забираємо. Ось так. Сьогодні обіцяв сину щуку провести, бачите, обіцянку стримав, так що Марк, до тебе їде щука. Ось така. Вася мав приїхати сьогодні на рибалку, Вася треба було їхати. Бачиш, результат є.
Емоції, чесно, отримав. Риби, чесно, взагалі не потрібно. Якщо чесно, тому що якось, ну, ну, все рівно смачно, так, пожарити це, але більшості йдеться, щоб її зловити чомусь так. А вже вдома хатні люди вже хочуть її ласувати. Ось так. Експериментуйте, ловіть, знаходьте живця по максимальному карасика, закидайте жерлички, закидайте макушатники. На другий раз, думаю, буде ще цікавіше, тому що закинули макушатники. Обов'язково будемо йти перезаряджати жерлички і надіюсь, що ще зловимо. Всім вдалого дня. Не забудьте підписатися. До побачення.